Я Крива Люба Вікторівна, живу в селі Вітрівці Ямпільського району. У дев'яностих роках у мене народилася дочка, яка по роду свого народження виявилася без кіс на голові. До року ми цим страдали, ми її фотографували лише у шапочках, косиночках, бо кіс на голові не було. Почалася передача за участю Кашпіровського. І ми старалися її прикладати до телевізора. Хоч вона була і маленька, але ми її прикладали до телевізора. І так якби думкою думали, що якби в неї виросли, виросло це волосся на голові. І потім замітили, що волосся почало рости, хоч маленьке, тоненьке, але воно росло. У п'ять років у неї вже було такий волос, що я могла вже зав'язати банти. Зараз в неї дуже гарне пишне волосся. Я дуже вдячна цій передачі, що виходила в дев'яностих роках в ефірі за участі Кашпіровського, того що я думаю, що це властивості його. Спасибі за це все. Я дуже вдячна їм.